Життя сучасної молоді енергійне, сповнене експресії, спонтанних рішень та вчинків. Її кругозір безмежний, а кількість захоплень невичерпна. Чомусь у нашому суспільстві існує стереотип, що майже все, чим займаються сучасні молоді люди, або антисоціальне, або антиморальне. Можливо, дещиця правди в цьому і є, але якщо заняття зорієнтоване в правильному напрямку, воно може і повинно нести користь та радість оточуючим. У наш час популярною серед молоді є хіп-хоп-культура, з якою дуже тісно пов'язане графіті. Саме про нього ми вирішили поговорити у нашій програмі. А поштовхом до цього стало проведення у нашому місті першого фестивалю графіті «Марганець Арт Сіті».
Отличный, отличный фестиваль. И вообще, как бы для такого маленького города фестиваль такого масштаба это как бы шикарно просто. Было очень круто. Йо! Как бы нас кормили, нас поили, слушали классную музыку.
То що ж таке графіті? Мистецтво чи вандалізм? Спробуємо розібратись. Назву графіті в історії мистецтв зазвичай використовують на позначення зображень, надряпаних на поверхні. Така технологія використовувалась в першу чергу гончарами, які після завершення роботи вирізали на виробах свій підпис. У давні часи графіті наносились на стіни за допомогою гострого предмета. Іноді для цього використовували крейду чи вуголь. Перший приклад так званого нового стилю графіті зберігся у давньогрецькому місті Ефесі на території сучасної Турції. Графіті у класичному світі мали зовсім інакше значення, ніж у сучасному суспільстві. Це були освідчення в коханні, політична риторика та просто думки, які можна було б порівняти з теперішніми популярними посланнями.
Вважається, що сучасне графіті тісно пов'язане з хіп-хоп культурою. Проте існують і такі його приклади, що пов'язані з рок-н-ролом, панк-роком тощо. Графіті сьогодні – вид вуличного мистецтва, одна з найактуальніших форм художнього самовираження у всьому світі.
Просто такой классический художник, может, сейчас не так в моде, и как-то вот в этом я нашел то, что мне нравится делать. Вот такой стиль какой-то определяет не просто там в рисунках, а такой стиль жизни, новый круг друзей. Хотелось бы все перевести и делать какие-то там, не знаю, классные холкары, огромные там забитые стены с там уникальными фонами.
Існує багато стилей та видів графіті. Твори, створені графіті художниками – самостійний жанр сучасного мистецтва, невід'ємна частина культури та міського способу життя. Приклади графіті картин є і в нашому місті. Для декотрих людей графіті – справжнє мистецтво, для інших – вандалізм. Це пов'язано з різноманіттям стилей графіті. Тег – базове поняття, написання ім'я художника, його особистий підпис. Тегінг – безумовно, найрозповсюдженіша форма райтинга. Кожен з нас майже щодня зустрічає подібні написи на різноманітних поверхнях. Дуже часто теги пишуться райтерами нелегально, тобто там, де цього робити не можна, викликаючи цим незадоволення оточуючих. Такий стиль графіті серед райтерів називається бомбінгом. Досвідчені графіті-художники не підтримують такий спосіб вираження свого таланту, хоча й зізнаються, що з цього починали.
Конечно, раньше как бы все начиналось с бомбинга, то есть там, где нельзя, там и интересно. Сейчас уже работа, учеба, и это такое как бы хобби. Два раза в месяц позволяю себе где-то выйти вдоль ЖД путей. Меня это очень завораживает. И рисовать это именно вдоль ЖД путей, чтобы люди ехали и смотрели как бы на твои рисунки.
Основна ідея райтерів – зробити світ яскравішим, розмалювавши його різнокольоровими фарбами. Проте, яким би яскравим не був тег, він розціниться як вандалізм, якщо написаний буде на щойно побіленому будинку.
Тож, користуючись можливістю, хочемо закликати починаючих графіті-художників бути розсудливими. Адже щоб оточуючі поважали вас як творчих людей, потрібно, щоб і ви поважали їхню працю. Але повернемося до графіті як до мистецтва. Сьогодні графіті-художник використовує цілий арсенал засобів для вдалого малюнку. Аерозольна фарба в балонах – найголовніший та необхідний інструмент в графіті. Стиль Wild Style – це найбільш складний вид графіті. Його відмінністю є сплетіння літер, гострі кути. Назву стилю дав характер малюнка – дикий, вибуховий, незрозумілий, тому що літери часто настільки переплетені та підкріплені численними сторонніми елементами, що прочитати це стає неможливим. У створенні композицій графіті часто використовують образи людей та тварин, які називаються кереками. Вони часто зображуються у мультиплікаційному стилі. Перші теорії, що пояснювали використання графіті авангардними художниками, з'явилися ще в 1961 році, коли в Данії було засновано Скандинавський інститут порівняльного вандалізму. Сучасні аналітики і навіть мистецтвознавці вважають, що графіті має художню цінність, а також є формою вуличного мистецтва. За твердженнями багатьох дослідників, воно до того ж є ефективним засобом у боротьбі за соціальні та політичні права. Отже, сподіваємося, що у нашій програмі ми розвінчали деякі зі стереотипів, що стосуються графіті. А місцевим райтерам хочеться іще раз нагадати істинну мету їхнього мистецтва – зробити світ яскравішим. Тож поважайте у своїх творах оточуючих, і вони із захопленням будуть ставитися до вашої творчості.